Організації перевезень Укртрансінспекції в області.
З самого початку я хотів би почати з того, що довести до відома громадськості те, що на сьогоднішній день така структура, як Головавтотрансінспекція, ліквідована і створена структура, яка називається Державна інспекція з безпеки на наземному транспорті. Суть цієї структури полягає в тому, що вона здійснює державний контроль за безпекою перевезень на наземному транспорті, куди входить безпека перевезень на автомобільному транспорті, залізничному транспорті, міському електротранспорті, здійснення контролю за станом автомобільних доріг, залізничних доріг і здійснення контролю за придорожньою смугою, тобто розміщення реклами, будівель і так далі. Це все тепер буде відноситись до відома Укртрансінспекції. Також з 1 вересня до відомства Укртрансінспекції передано такі функції, як видача дозволів на в'їзд і виїзд з території України іноземних, тобто нерезидентів України і резидентів України, видача дозвільних документів на проїзд по території нашої держави. Головою Укртрансінспекції призначено Пронченка Євгена Анатолійовича, начальником управління Укртрансінспекції у Тернопільській області призначено Зілінського Миколу Миколайовича. Це для загального відома. Телефон довіри наш 52 15 10. Хотів би розпочати по суті нашої сьогоднішньої розмови з того, що продовжити думку Віктора Анатолійовича стосовно загибелі людей на дорогах України. Була названа цифра, що в цьому році загинуло вже понад 4 тисячі осіб. Я вам хочу сказати, колись я вже засобам масової інформації називав цифру, що за 10 років війни в Афганістані Радянського Союзу загинуло менше ніж 14 тисяч осіб. Якщо ми візьмемо за рік грубо 4 тисячі, а ми дотягнемо до 5 при таких темпах розвитку дорожнього руху на дорогах і загибелі людей, то ви собі уявіть, скільки гине на дорогах за 10 років. Нам ніякої війни більш не треба. <clears throat> Що стосується організації перевезень в зимовий період. Ну, ви досить добре знаєте про те, що найбільше гине людей це не тоді, коли там вантажний автомобіль перекидається, а тоді, коли здійснюється трагедія при перевезенні людей, тобто пасажирські перевезення на автомобільних дорогах. На жаль, темпи росту в порівнянні з минулим роком при Здійснення дорожньо-транспортних пригод з вини водіїв ліцензованого автомобільного транспорту, тобто автобусів, таксі, в цьому році порівняно з минулим роком збільшились більше ніж в два рази, майже в три рази, ну, якщо бути точним, в 2,7 рази. У нас вдвічі збільшилось число загиблих людей внаслідок перевезення пасажирів. Рівень <clears throat> травмованих залишився на минулому році. Якщо назвати цифрами, то у нас з вини водіїв ліцензованого транспорту, внаслідок яких загинули люди і були травмовані люди, це 7 дорожньо-транспортних ДТП. Це з вини водіїв, які зареєстровані на території Тернопільської області.